Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні сусідка, чудова жіночка Ірина, пригостила мене перцем, і я вирішила його переробити. Трошечки зроблю для фарширування. У мене вже є рецепт такого перцю на каналі. І ще вирішила за цим же рецептом, але додати трошки кропу і чеснику, зробити гострий перець разом з солодким. У мене ось такий ось, я його порізала на невеличкі шматочки, ну, щоб зручніше було його на тарілочку викладати і тоді вже подавати його до перших, других страв разом з гострим перцем. І спочатку я закрию перець для фарширування. У мене тут два літра води, вода вже майже закипіла. І додаю п'ятдесят грам цукру, п'ятдесят грам солі, п'ятдесят мілілітрів оцету. Оцет дев'ятивідсотковий. Готується такий перець дуже-дуже швидко. Розсіл закипів. Відправляю сюди підготовлений перець. Я його почистила, середину почистила. Закладаю у каструлю, повністю занурюю у розсіл. Зараз розсіл закипить і проварю буквально там три-п'ять хвилин, не більше, щоб перець не переварився. І поки в мене закипає солодкий перець, я підготую гострий. Я його отак ось проколю виделкою. Це для того, щоб краще зайшов розсіл всередину. Солодкий перець закипів. Гострий перчик підготувала, він різнокольоровий, помаранчевий, жовтий, зелений, червоний, довгенький, коротенький. Взимку буде дуже смачно. Перець проварився, і тепер я його перекладаю у баночку. Баночки і кришечки у мене стерилізовані. І тепер цим же маринадом, в якому проварювався перець, я заливаю цей же перець у банках. Кількість продуктів я буду вказувати тільки для маринаду, бо кількість перцю значення не має. Розрахунок іде на маринад. І тепер одразу баночку закручую кришечкою. Ось такий чудовий перчик для фарширування. Готується дуже-дуже швидко, а взимку як знахідка. Звичайно, перець можна заморозити для фарширування, але стовідсоткової гарантії, що буде світло, немає, а так постійно перчик буде під рукою.
І зараз я цей перець перевертаю і відправляю під ковдру. Майже увесь маринад попередньо пішов у перець для фарширування, то я ще додала два літра води. Знову додаю цукор, сіль і оцет. Цукор, сіль по п'ятдесят грам, а оцет дев'ятивідсотковий п'ятдесят мілілітрів. За бажанням вже в цей маринад можна додати ще п'ятдесят мілілітрів рослинної олійки. Це буде зовсім інший смак, але рослинна олійка буде відчуватись при споживанні. Якщо це не подобається, то можна не додавати, а якщо подобається, то можна тоді додати рослинну олійку. В цей маринад я додам ще часник, він тоненько нарізаний, тоненькими такими слайсами. І кріп зелений, теж дуже дрібно нарізаний. За бажанням у маринад можна додати лавровий лист, перці горошком духмяний і чорний, але все це за бажанням. Я додала тільки часник і кріп. Маринад закипів, і тепер я сюди відправляю перець. У перця я зернятка не прибрала, як я вже показувала, зробила виделкою прокол і залишила маленьку частинку цього зеленого хвостика, щоб зручно було брати. Відправляю перець у маринад. Перець закипів, і тепер проварюю три-чотири хвилинки, не більше, щоб не переварити перець. Відправляю перці у баночки. Поки що баночку прикрию кришечкою, бо я буду в ці ж баночки складати ще і солодкий перець. А за рахунок того, що маринад буде гострий, то перець солодкий стане гострим. І тепер у цей же маринад я відправляю солодкий перець. Кастрюлю накриваю кришечкою, щоб скоріше закипіло. І чекаю. Закипіло. Цей перець я буду проварювати дві-три хвилини, не більше, бо він невеличкими шматочками. І тепер цей перець я одразу відправляю у баночку з гострим перцем. Так само поки відставляю, прикриваю кришечкою і далі буду розкладати. Мені треба, щоб увесь перець розкласти у банки. Увесь перець я в баночки порозкладала і тепер заливаю ось цим маринадом. І одразу буду закручувати, не треба не стерилізувати нічого. Перець вже повністю приготовлений.
Єдине, що треба долити до краєчків. Все. Закручую баночку. І так далі закриваю увесь перець. Увесь перець я закрила. Дякую своїй сусідці Ірині за такий чудовий презент. Але частина перцю повернеться до неї вже у переробленому вигляді. Так що готуйте, смакуйте. Усім смачного!